Доброго ранку, любі наші веселкові малята та шановні батьки! Сьогодні в нашому садочку незвичайний та святковий день. Наш улюблений садочок «Сонячний» відзначає своє день народження. Наш садочок – маленька країна дитинства, звідки бере початок могутня ріка людського буття. Ми вчимо дітей любити, творити, дружити, мріяти, фантазувати. Наш улюблений Сонячний, приймай найщиріші вітання з днем твого народження. Шановні батьки, любі наші веселкові діточки, ми щиро вітаємо вас з днем народження нашого садочка. Бажаємо мирного неба над головою, нашої скорішої перемоги, бо ми дуже вас чекаємо в стінах нашого улюбленого Сонячного.